Слава Ісусу Христу! З Новим роком вітаю вас, любі! Тест ДНК онлайн. При імплантації чужорідних органів в тілі іншої людини часто відбувається відторгнення цього органу або крові. І щоб відбулося приживлення, треба, щоб в органі відбулася перепрописка кров'ю ДНК генетичних клітин і відбулося прирощення до тіла. Тому щоб прирости до тіла Ісуса Христа, треба, щоб відбулася перепрошивка в тілі на Божу ДНК, щоб кров Христа вона омила кожну клітину тіла і оживила від мертвості і смерті. Потрібна щоденна крапельниця для цього живлення і прирощення до тіла Христа. Це харчуватися, читати і наповнюватися Словом Божим. Треба перепрописатися Духом Святим, свій розум, серце, і кожна клітина тіла вона повинна перепрописатися Духом Святим. Тому не противтеся, а перепрошийте свій разум, оновіть свою кров Ісусом Христом і приростіть до тіла Ісуса Христа.